Для того, щоб створити документ Microsoft Office Word, необхідно або зайти через кнопку «Пуск», яку ви бачите на своєму робочому столі на панелі задач, в програмку Microsoft Office Word і нажати на нього лівою кнопкою миші. Так? Ви бачите, відкрився новий документ для його створення, так? Потім ви вже як зробите цей документ, ви його автоматично збережете. Або можна у якійсь відповідній папочці, чи просто на робочому столі. Зараз ми на робочому столі знаходимося. Нехай ми зайдемо, наприклад, на диск D. І тут нову папочку створимо, так? В якій ми потім хочемо зберегти, створити і зберегти якусь серію документів, так? Нажимаємо у верхньому полі вкладка є «Нова папка». Нажимаємо на, нажимаємо на нього лівою кнопкою миші. З'являється у нашому вікні папочка нова. Ми її перейменовуємо якось відповідно. Це я розкажу в подальших своїх відео, як це робиться. Заходимо в неї і на пустому місці екрану, у вікні, в якому відчинилося, значить, нажимаємо правою кнопкою миші і вибираємо вкладочку «Создать». Так ви можете создати либо папку тут якусь, либо документ, презентацію або ще якийсь інший файл. Нажимаємо документ Microsoft Office Word. Відповідно, вам потрібно його перейменувати або взагалі не перейменувати, просто він буде створений і все. Слідкуйте за моїм відео. В наступному відео я розкажу, як зберегти документ, який ви вже створили. До зустрічі, дякую за увагу.